Доброго дня! Пропонуємо до продажу двокімнатну квартиру, яка знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будиночку. Квартира утеплена зовні, дах перекривався три роки по тому. Кімнати окремі, кімнати просторі. Загальна площа цієї квартири сорок сім і дев'ять метрів квадратних. Санвузол у нас окремий. Повністю поміняна вся сантехніка. Поставлені лічильники. Зараз ми бачимо ванну кімнату. Заходимо до кухні. Квартира на дві сторони. Одна із сторін заходить в тихий дворик зелений. Інша сторона виходить також на зелений дворик, але ми будемо бачити звідти супермаркет, Депот та бульвар Шевченка. В пішому доступі у нас цей же магазин, бульвар Шевченка, дев'ята гімназія та вся інша інфраструктура, яка до цього прилягає. Запрошуємо на перегляди. Квартира продаватиметься за дуже хорошою, якісною ціною. Дякую.